Вітаю, вітаю, друзі, на каналі МІНЦЮ ЛІНЦЮ. І сьогодні куди ми йдемо?
Ми йдемо в Lidl робити закупи гарних смаколиків на борщ. І хочу порівняти ціни в Україні і в Польщі для того, щоб знати, яка ціна є в Україні, а яка ціна є в Польщі для приготування борщу. Тому що економіка вичисляється в тому, що вам, скільки продуктів ви витрачаєте на борщ. А ми робимо продуктові закупи на борщ.
Тому, друзі, дивіться далі відео, <laughs> скільки ми віддамо за, на, за, та, за продукти на борщ.
За, за продукти.
Ось, тому ми йдемо до Лідла.
Зараз ми шукаємо кошик, тому що продуктовий кошик починається з кошика.
Та зараз будеш.
Перше треба знайти цей кошик в цьому магазині. Бо він не завжди є в тому місці, де він потрібен. Нам потрібен. О, нарешті я не дивив.
О, а тут що таке?
Він такий, Єзу.
Кошик.
Ну.
Сашка знайшов кошик, викинув фолію
Ого, яка ціна тижня сьогодні тут вийшла. Банани по три п'ятдесят. Ого, класна ціна. Колумбія.
з Колумбії банан.
Да, банани. Бамбіна, Бахія, Колумбія. Це далеко. Дуже далеко.
Угу.
Так. Для приготування борщу нам треба вибрати гарну капусту. А як же? Як без капусти? А як же без капусти?
Може без червоної капусти?
З червоної капусти?
Та ні.
Ні, з білої. Але та біла капуста потім стане червоною.
Так.
Ну, і як ми вибираємо капусту? Ми так не вибираємо там зверху, беремо зелені, а ми перебираємо обов'язково.
Там самі великі. Капуста по чотири дев'яносто дев'ять.
Так. Добре, візьмемо моркву. Виберемо хорошу моркву. Кульочки тут безкоштовні, тут бери скільки хочеш. Тут кульочки тут платити не треба по двадцять п'ять грошей, як в магазині Бідронка. Так. А це нам хто поклав кошик. Дрожжі. Аж мені ті дрожжі.
Ага, от хто робить.
Так як люди роблять.
Хто роблять, хто, хто робить бардак?
А може з капусти червоної зварити борщ? А що?
<laughs> Ну, візьми. Вона в таку, вона в такій самій ціні.
Попробуємо. Ну а що? Така сама ціна і капуста є капуста.
А що, будеш мільйон кульків брати, як ті бабки?
А як? Перебирати. Так як люди роблять закупи. Нормальні.
А борщ буде з червоної капусти.
Е, так, що нам ще треба?
Так, а отут набор нам не треба. Буряки нам треба обов'язково на цей. Я в цей раз візьму буряки сирі, не буду брати варені, бо вони тоді дають колір. Сирі буряки. Звісно, тут нема де переривати. Беремо з того, що є.
По скільки буряк?
Буряк по три злоти кілограм. По три злоти.
тридцять гривень.
Так, тридцять гривень. Думаю, три бурячка нам хватить. Кульків мало, треба ще більше кульків брати. І тепер треба взяти картоплю. Я ж там не буду лізти на саме зад, ті мішки перегрібати.
А картопля по скільки?
Картопля по три дев'яносто дев'ять за кілограм.
По три дев'яносто дев'ять?
По три дев'яносто дев'ять, по сорок гривень.
По сорок гривень.
Але вона з Польщі, тут пише такий значок польська.
Ага. Тут ще означують овочі, з якої країни походить.
Так. Ну і завжди на етикетках є. От, наприклад, цибуля це з Франції. Е, Франція. Потім де що тут що є? Часник. Гарлік, Морадо. Не знаю, де то є.
Угу.
Морадо. Добре, що нам далі треба? Нам треба цибулю. А щось цибулі немає? Що це таке?
Та ось цибуля є.
А, є.
По скільки цибуля коштує?
Цибуля по чотири дев'яносто дев'ять. п'ятдесят гривень кілограм виходить.
Ого. А мама сказала, що в нас цибуля коштує по двадцять гривень.
О, ще краще.
По двадцять гривень.
Я недавно купив в Бідрьонці цибулю, то вона взагалі була гнила вже трошки. Вона виглядає добре, але гнила. Ще мені треба паприку червону. Звісно, то не базарні ціни тут. Але люди більше ходять на...
Клади.
Зараз. Ходять більше на базар. Хто ходить в магазин, то по сімнадцять злот. Але мені треба до борщу, і куди я лізу? Я лізу в самий зад вибирати паприку. Бо мені треба маленьку папричку. О.
Борщ буде з паприкою.
А як? Я інакше не готую.
І що ти туди ще будеш давати?
Прошу?
Що будеш туди давати? А паприка по скільки?
Ну.
Яка ціна паприки?
По сімнадцять злот, я казав.
По сімнадцять, так?
Так.
Ага. сто сімдесят гривень.
О, два кілограми вівсянки сто гривень.
О. Вівсянка по сто гривень. Хліб по знижці. Тут усе, що вже доходить до терміну, то дають на цей, на розпродаж. Але понапікали, стільки випічки понапікали. Найдешевший хліб три вісімдесят.
А ми не беремо дешевше, ми беремо житній. Що за менза? І як цим користуватися? Люди, ви не знаєте, як користуватися, я вам показую. Маленький лайфхак. Кладете, тут одиничка написано. Всередині двійка закриваєте. Трійка, вибираєте, який хочете поріз. Середній, великий, тоненький. Я вибираю середній. Натискаємо і зараз воно буде нарізати. А дивись, які є ворки до підшива тут ще. Навіть не знав, що таке навіть є.
Вілокротка.
Так. От нащо брати паперовий, якщо можна взяти і ворки до підшива. От, вже нарізалося, бачите? Ви не берете там кульок, пхайте туди, ні. Такого зробити не треба. Берете цей хліб, переставляєте сюди. Бачите, тут хтось лишив ще хліб. Накриваєте паперовим пакетом, закриваєте і вуаля. Готове. Тому що до борщу має бути чорний хліб, темний. Тоді борщ має бути темний. Ну і йдемо ми на відділ, з вами відділ м'яса. Тому що м'ясо теж нам треба купити для борщу. Гомілки, м'ясо по шість дев'ятнадцять, п'ятдесят відсотків знижки. По шістдесят злот гомілки. Будь ласка. Так само і уда по шість сімдесят дев'ять зверху.
І нам тут не цей. Тут фарш. О, знижка на цю, на рибу.
Філет з риби та лососі. Суші додати в борщ. Ага, о.
Пренга волова.
Не знаю, що таке перга волова.
<clears throat> десять злотих?
Да?
Та ти що, сто гривень.
Не знаю, що це таке перга волова, до речі.
Пів кілограма
А тут взагалі перга волова тридцять шість злотих.
за кілограм.
Йо-моє. А зараз завжди можна знати на читніку, яка ціна. М'ясо гуляш. А нема. М'яса, нема. Я потім на читніку. Бо мені треба це м'ясо на борщ. Я беру свинину. Не коров'ячу.
То коров'яче?
Ну. Не?
А то буде смердіти коровою, то ти що?
Да?
То мусульмани люблять таке от.
Свинину мусульмани не їдять. А корову вони їдять.
Коров'яче,
Конечно.
то потім буде смердіти такою, то м'ясо так смердить, що то ужас.
Добре, то візьмемо це. Каркувка. Каркувка.
Я тобі не мусульманин, що корову їм. І ти теж не мусульманин, що корову їш. Мусульмани свиню не їдять, але свиня не смердить.
А як? Добре, візьмемо курчака. Не будемо нічого вигадувати, візьмемо курчака. Ніжне м'ясо, дієтичне, борщ дієтичний, так що беремо зараз курку краще.
О, подроби з індика.
Жолонки з індика. Це таке не
Ні-ні-ні, індика теж не їмо.
паски з філета. От, будь ласка, утко. Утко взяти?
Утка.
Ну. Без шкірки зварити і буде добре.
Ага.
Обібрати і все. Хоч це маленький кусок, в Лідлі великі куски, а в Бідрьонці менші кавалки того всього.
Утка.
Так, що нам ще такого треба, тому що сметану треба ще обов'язково. А є?
Сметана є. Є. Немає?
М-м. О, томатна паста є в нас вдома, до речі, є.
Є.
Тобто ми купляти не будемо. Томатна паста не коштує, вона коштує, можливо, два, два злоти. А, дивись, як, як може стояти капучино, кава в цьому.
Ну, воно за... Воно завакумоване.
О, протеїнові ці продаються. Такі йогурти.
Йогурти щось нове.
Щось нове. Угу, по сім дев'яносто дев'ять. А отакі от, ого, ікс ікс ель теж сім сорок дев'ять.
Лачіма якась.
Грецький йогурт два вісімдесят п'ять. Молоко три вісімдесят п'ять. Двохпроцентне. Ну, звісно, є молоко і по п'ять шістдесят дев'ять.
Сметана. три п'ятдесят дев'ять. Воно вже і так і в цьому коштує. Бідронці.
тридцять п'ять гривень.
Да.
О, масло по знижці вісім злотих, сім дев'яносто дев'ять. Бачите, масло.
Так. вісімдесят два відсотки. вісімдесят три відсотки теж сім дев'яносто дев'ять.
У нас масло є вдома.
Да, ми закупляємо весь час масло.
А тут що? Тут якісь нові, нова акція. Всякі такі новинки, смаколики.
Маракуя в банці. Боже, вісім злотих, це вісім злотих, маленьке таке.
<laughs> вісімдесят гривень.
Що там їсти? О, Давтона. один плюс один, томатна паста по п'ять злотих. Отакий концентрат помідоровий.
Але то вже така велика, що у томати
Так. Але воно не вигідно, тому що якщо на велик, на великий об'єм готуєш, тоді так. Якщо на малий, то, то ні.
відкрите, і потім воно заплісніє і все.
Запліснює, так. Диви, що придумали. Жель енергетичний. Вже енергетик в формі гелю. Ще фреш.
Ну а що вони будуть вигадувати? Тільки би людей заохочувати щось купляти. Щось таке нове, ну.
Хімію. Якийсь Лакоста.
А тут роси.
Труси. сто дев'ятнадцять злотих.
<laughs> Ну бо то фірма, що ти хочеш? Дві пари трусів, сто дев'ятнадцять злот, тисяча двісті, тисяча двісті злот, гривень.
Це дуже дорого. Лакоста фірма. Ну, тут можна і побутову техніку купити. А тут більше коштів, ніж в Бідронці.
Ну але тут всякі...
Але тут такий більш порядок в цьому магазині. Хіба то, що ми зранку прийшли, тут ще порядок люди не перерили.
Та в Лідлі завжди, Саша, порядок більш-менш.
Того все.
Тут люди так не риють, як у бедрьонках, таке сміття. Ідуть, розкидують.
Вправо-вліво.
Так. Так, і що ти ще для себе хочеш? Хінкалії, ні?
Давай подивимося хінкалі чи є.
Бачили, бачили.
Протеїнове морозиво, я бачу, є. По, по п'ятнадцять злот.
Скільки? О.
Це хто любить.
Бачили рекламу з хінкаліями.
Зараз прийдемо, чи вони будуть ті хінкалі. Будь здоров.
<coughs> Може, не в кожному Лідлі, дякую. А пизи. Оті пизи, то взагалі кошмар.
Пиз. Бо їх треба вміти гарно готувати.
Нема хінкалі, шкода. <coughs> Будь здоров.
Ой, чихаю. Немає, ну.
Піца Джузеппе. А що це? Піца з п'єца кам'яного. О боже.
О, якась така.
Нема хінкалі, нема.
Цікаво, чи в нас в Україні є такий величезний вибір е, морозки, таких морожених продуктів.
Не знаю. Може є. В цих Ашан магазині.
Так?
Так.
А ти знаєш, що ти ще маєш показати для підписників Ашан, бо там е, опитування було, і люди більше проголосували, що хочуть подивитися ціни в Ашані.
Звісно, підемо покажемо в магазині.
Бачите, скільки вони вже поміняли, забрали каси і зробили каси самообслугові.
Звісно. Бо людям вигідно на самообслузі.
Так? Так. Що, все?
Так.
Так, ще вирішили піти купити щось попити. Оця дуже смачна вода. Оце оші з магнезом. Сашка починає сканувати. <laughs> Ну що, починай, пане.
Старт. Нажимаємо старт.
Починай сканувати.
І в мене аплікація Lidl.
Програмка.
Програмка Lidl. Я сканую.
Не забувай, що в нас український контент, а не польський. <laughs>
Так, треба сканувати. Тут інша програма, ніж е, у Бідронці. Упаковка чек е, з Lidl на закупи на борщ. Ось такий парагон вийшов малесенький. Ну, це мене радує. Так, що ми взяли? Ми взяли м'ясо з уда курчака по шість сорок дев'ять. Е, хліб житній. Ну, хліб житній не йде до борщу, але окремо я собі вирішив хліб купити до борщу, бо мені пасує і смакує чорний хліб. Звісно, я взяв бурячки тут. Буряки, взяв паприку собі червону до буряка, сметану. Ну, сметану, ви знаєте, додається до борщу, тому сметану будемо не враховувати в цей кошик споживчий. Так, бо сметана, то там що там ложка. Е, картопля по чотири злотих за кілограм. Е, буряк. Тут є бурячок, у мене три штучки. У мене є тут капуста червона. Ну і морква. Ось так от. І що в нас вийшло? У нас приблизно вийшов. Е, дивіться, е, удо вийшло десять злот. Оце удо. Звісно, ми не будемо все удо там додавати, воно вийшло десять злот. Тут е, півтора кілограма його.
Цибуля жовта злотий тринадцять, цибуля червона, цибуля звичайна золота злотий тринадцять, тобто шість гривень. Так. Е, паприка, от паприка вийшла долар. Долар, одне євро навіть, одне євро, чотири шістдесят дев'ять. Е, буряки червоні, злоти п'ятдесят. Ну, хороша ціна. Е, виходить п'ятнадцять злот. п'ятнадцять гривень. Е, так, капуста червона один долар. Оця капусточка червона вийшла один долар. Потім е, картопля три сорок сім. Ну, а теж око, біля близько одного долару коштує картопля. І мар, е, морква один злот. Так що все разом вийшло десь двадцять вісім злот на ці всі закупи. Крім сметани, крім е, хліба. Так. І крім води ми там ще взяли воду, тут тридцять сім, але десь двадцять шість двадцять шість злот це коштує. Ну і плюс в мене томатна паста ще є вдома, тобто це ще два злоти. двадцять вісім злот вийшов е, набір на борщ, приготувати борщ. Ну, але ви будете їсти, звісно, цей борщ не один день і не два дня. Ну, як кажуть, як великий баняк звариш, то хватить. Так, тому, друзі, напишіть в коментарях, скільки ви платите за борщ. Наприклад, там, я не знаю, люди живуть і в Німеччині, і в Америці, і в Канаді, до нас тут є підписники. І нам теж буде цікаво е, почути ваш суповий, е, такий суповий набор е, на, на приготування борщу. Так що я буду зараз готувати борщ, а всім гарного дня!